Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу зробити чистку, загальний розклад. Ой, це другий етап повної діагностики, яку роблю я і моя сестра Наталія Тарковська. Повна діагностика, другий етап – це чистка періодів життя від негативної магії, від впливу, від всіх програм негативних, що можуть бути поставлені від зачаття, самого зачаття до народження і надалі на всі періоди життя. Зараз я буду дивитися період від двадцяти років до двадцяти п'яти. Скажіть вищі сили, чи є негативний магічний вплив, що робився тому, хто дивиться це відео в період від двадцяти років до двадцяти п'яти років, що відбувалося? Тут дуже сильно руйнували ваші стосунки. Зруйнована була повністю якась, або це було родина вже ваша, з, ну, створюван, створи, вже не батьки, власна родина, ваша відносини з, з другою половиною. Це робила жінка, вона дуже агресивна. Робилося на розлучення, на уход. Можливі були, можливо, було так, що вас бросали або вам зраджували. Ви мали переїжджати, уїжджати. Дуже важкий період в житті. Вам було дуже сильно важко. Ви працювали, ще так використовували вашу, дивіться, така була, не приносила вам робота Не, не було до, до вас, якби ставилися, як експлуатували. Експлуатація дуже сильна була. Отак я б сказала. Ви ще закрили дорогу на гроші. Скажіть, вищі сили, допоможіть. <clears throat> Дійсно, і в цей період у вас могли бути закладені такі моменти травми, здоров'я могли піти, проблеми по здоров'ю. Це через втручання негативне. Скажіть, що саме відбувалося з вами? Ще й мороки, дуже сильні страхи. Так, робили заказ у мага. Це підрізало ваше здоров'я, зруйнувало життя. Був самий важкий період, напевно, в цей час. І ще могли підливати програму негативну таку робити через воду. Могла ставитись програма порчі. Порчі на здоров'я. Скажіть, вищі сили, чи є ще хоч що-небудь негативний магічний вплив, що робили тому, хто дивиться це відео в період із двадцяти років до двадцяти п'яти? Розлучення. Вам по долі мала бути родина кріпка, гарна сім'я. І в цей час вас розлучили, зіпсували родину. Це був напад, навмисно зроблено так. Це все стосувалося грошей, щоб перебрати ресурс до себе. Скажіть, хто саме це зробив? Зваблювали другу половину, причому використовували привороти кладовицької магії, користувалися. Ходили до майстра, заказували привороти на другу половину. Скажіть, хто це людина? Це з рідних чи з чужих людей?
Це той, хто мав на вашу другу половину теж розраховував. Тобто це була суперник, суперниця. Так. Розбивали для того, щоб забрати вашу сім'ю, зруйнувати і забрати другу половину. От. Чоловік. Ну, також це може бути жінка, її забирали, одводили, руйну, зруйнували життя. І дуже сильні, важкі такі магічні порчі, ну, така кладовицька магія використовувалася. Я хочу так згребсти весь цей період, зібрати. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую, повністю знімаю всі негативні програми, привороти, крадні, кістяги. Дію кладовицької магії, анулірую повністю всі програми негативні, всі рідини, що були випиті, всі програми на рідинах більше не працюють, з вашого тіла виходять, буде так, заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі дороги і шляхи на гроші, заперечую весь негатив, знімаю. Остуди, отвороти, рацорки убираю. Відкриваю всі шляхи на любов, на гроші, на родину. Убираю всі перепони з доріг на гроші. Заперечую весь негатив, знімаю, заперечую всі хвороби. Всі програми негативні знімаються. Буде так, заперечую повністю весь негатив, убираю, повертаю тому, хто робив, не на переклади, а на самого заказчика. Буде так, буде так, буде так. Лягай. Буде так. Прошу, допоможіть, зніміть весь негатив. Там ще могла бути підтримка, також ціла команда, хто руйнував ваші відносини. Заперечую, весь негатив убираю.
Заперечую весь негатив, убираю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть того, хто дивиться це відео, відженіть всіх ворогів і зніміть всю негативну магію, програми негативні, що робилися в період із двадцяти років до двадцяти п'яти, знімаю. І відправляю тому, хто робить по Верховному суду, буде так, буде так, буде так. Одвертаю на віки вічні ворога. Весь негатив знімається. Тому, хто робив, повертай. Буде так. Всі програми негативні анулірую повністю. Все лайно, всі стреси і травми, що робили тому, хто дивиться це відео в період із двадцяти років до двадцяти п'яти, знімаю повністю. Вогні згорить і більше не болить. Загоюються всі травми, рани душевні. Загоюються, зашиваються, перекриваю аура, енергетична оболонка відновлюється, буде так, повертаю всі вкрадені, стягнені гроші, фінанси, здоров'я, енергію, повертаю тому, хто дивиться це відео назад, все, що було забрано в цей період, вертається назад, буде так. Так, я хочу запалити свічкою, почистимо весь негатив, що робили вам в період із двадцяти до двадцяти п'яти років. Я запалюю цю свічку і вогні, і з воском сходи весь негатив, вогні згорає, вогні згорить і більше не болить всі хвороби, порчі, прокляття, крадники, стяги, мороки. Весь негатив, що робився тому, хто дивиться це відео, знімає цю свічку, очищає вогнем священним, випалює всі негативні програми з енергетичного простору. Ой, на віки вічні сходи і з воском зійде весь негатив і очиститься той, хто дивиться це відео.
Період із двадцяти років до двадцяти п'яти повністю очищається від негативних програм. Знімаю всі розсорки, остуди, порчі, насмерть, кладовицьку магію, анулірую всі програми негативні на здоров'я, убираю всі програми негативні на гроші, знімаю на любов. Да будуть повністю очищено. Буде так, буде так, буде так, як свічка догорить, так очиститься той, хто дивиться це відео. Період із двадцяти років до двадцяти п'яти повністю очиститься. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть, зніміть весь негатив, всі негативні програми ануліруються повністю, всі рідини, що несли негативну програму, все, що в тілі залишилося, анулірується повністю, розщепляється, більше немає жодної негативної програми на любов, на здоров'я, на гроші знімаю, відправляю тому, хто робив по Верховному суду. Буде так, буде так, буде так. Того, хто заказував, не на переклади, а на самого заказчика. Як із гуся вода сходить, зійде, так і з того, хто дивиться це відео, вся негативна програма, що робилась в період із двадцяти до двадцяти п'яти років, сходить назад. До ворога вертається. Буде так. Буде так, буде так. Прошу, закликаю янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть повернути всю енергію, всю силу, здоров'я, красу, фінанси, що були стягнуті, що були вкрадені, що зруйнували життя. Повертаю все, що забирали, вертається тому, хто дивиться це відео, відновлюється енергетика, відновлюється здоров'я. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Тому, хто дивиться це відео, більше ніщо не заважає бути щасливою людиною, гармонійною. Всі дороги ваші легкі, і двері всі для вас відкриті. Буде так, буде так, буде так. І закликаю вищі сили. Янголів прошу, духів роду закликаю, допоможіть поставити міцний захист і вдень, і вночі захищайте ворога до того, хто дивиться це відео, не підпускайте. Весь негатив іде тому, хто робив, не на переклад, де б він не знаходився, чи в цьому, чи в тому світі. Буде так, буде так, буде так. Так буде.
Та буде повністю очищено. Період із двадцяти до двадцяти п'яти років від негативних програм від кладовицької магії очищається. Буде все сказане, здійснене, так буде. Дійсно, дуже важкий період такий. Дуже сильна напад був. Хотіли, прям нищили, нищили. Ну, вогні все згорить, весь негатив очиститься, ваш енергетичний простір і фізичний простір від лихих людей священним вогнем, воском спаде, зійде, весь негатив буде так. От, так що така сьогодні повна діагностика, другий етап, чистка від двадцяти до двадцяти п'яти років. Саме, я б сказала, вас хотіли підрізати на зльот, на цей період такий, коли ви ставали на ноги, на, на, на зльоті. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, всім, хто дивиться це відео, відновити свою енергетику. Буде так. І надалі бути дуже щасливими людьми, буде так. Так що так, свічка догорить, відпрацює, очисти вашу енергетику від негативу, і у вас має налагодитись, стане набагато легше. Має налагодитись, налагоди, налагодиться от питання фінансові і відносини, саме кохання, родина, і буде захист міцний. Так що, будь ласка, якщо ви хочете мати персонально очиститися, мати повну діагностику, дивіться, під відео є телефон вайберу, пишіть, записуйтесь на прийом. От. Всього найкращого, очищайтеся. Дякую за увагу і до побачення.